Сьогодні у нас відбувся заключний круглий стіл з учасниками наших основних структурних підрозділів, які мають відношення до напрямку роботи по протидії насильству. Причому проект «Вистоїмо разом», який реалізувався за підтримки Українського жіночого фонду, Ла Стради України, такої організації, як ЮРФЕМ, і за фінансування Європейського Союзу, він мав на меті саме удосконалити систему надання допомоги особам, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Я думаю, що зараз в суспільстві вже частіше і частіше згадується цей термін СНПК, таке скорочення міжнародне, яке розглядає сексуальне насильство під час конфлікту як воєнний злочин. Ми сьогодні згадували про те, що в Україні з 2014 року ведеться війна, і випадки сексуального насильства не тільки над жінками і дівчатами, але над чоловіками, хлопцями, неповнолітніми і людьми похилого віку почали коїтись все частіше і частіше. Це стосується в першу чергу окупованих територій. Ось тому мовчати про це не може, Україна не мовчить, і реагувати на випадки сексуального насильства треба вчасно, тому що люди, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вони потребують допомоги негайно, вони потребують репарацій, відшкодувань, вони потребують справедливого покарання для злочинців. І тому в рамках цього проекту ми працювали в декількох напрямках. В першу чергу це навчальний компонент, ось, який стосувався проведення навчань для надавачів послуг, для представників правоохоронних органів, слідчих, інших працівників служби сервісних установ, для того, щоб можна було вчасно виявити і надати комплексну допомогу особам, які постраждали від сексуального насильства. Таких тренінгів на Рівненщині пройшло 6, більше 120 учасників прийняли участь в таких тренінгах, і ми сподіваємося, що цей напрямок роботи він буде активно розвиватись, тому що не варто відкладати вирішення цієї проблеми на після війни. І дуже цікавим було те, що проект мав грантову програму, і на Рівненщині було підтримано два проекти. Один з них реалізував Центр «Чайка», громадська організація, другий проект – громадська організація «За добробут життя Берегиня».
В одному проєкті було підготовлено 20 фахівців по роботі з кривдниками, і тепер в 14 громадах Рівненщини є такі фахівці, які можуть виконувати рішення суду по роботі з кривдниками. Також було підготовлено 30 психологів, психологинь в основному, які будуть працювати з постраждалими від насильства, причому домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства і СНПК. От, і ми сподіваємося, що ці люди вже мають навики ідентифікації і побудови комунікації з такими особами, які специфічно мають таку особливість, які постраждали від сексуального насильства. Ну, а колеги з Берегині, вони проводили таку роботу більш з групами ризики, жінками, з дівчатами, з ВПО, де були там арт-майстерні, групи підтримки. Вони працювали для підвищення ресурсності самих фахівців, які надають психологічні послуги. Тобто цікавий такий був проект, більше 500 жінок прийняли в ньому участь, 542, здається. Ну і не можу не сказати, що в рамках цього проекту були розроблені методичні рекомендації по роботі із постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Причому серед координат є установи і структурні підрозділи, які працюють з цією проблемою на Рівненщині. І, ну, величезним таким позитивним моментом цього проекту було те, що двічі представники Рівненської області приймали участь у навчальних візитах. Це були візит до Боснії і Герцеговини для обміну досвідом в роботі з постраждалими під час воєнних конфліктів. Це був візит в Нідерланди, в Гаагу, де працює Міжнародний кримінальний суд, міжнародний кримінал, і який вже почав роботу по розгляду справ вчинення воєнних злочинів, в тому числі сексуального насильства стосовно громадян України під час вторгнення Російської Федерації. Тому я вважаю, що ми зробили таку базову роботу для того, щоб ця робота продовжувалась, тому що працювати ми будемо і під час війни, і після війни, в момент відбудови. І це проблема, яку мають вирішувати і держава Україна, і громадські організації в Україні. Їх не варто залишати на самоті з такими проблемами постраждалих.